Передбачити, як усе розвиватиметься під час і після війни складно. Зрозуміло одне наслідки стосуються не лише кількості населення, вони впливають на віковий і гендерний баланс, зростання кількості людей з інвалідністю та питання повернення і підтримки ветеранів, оскільки чоловікам призовного віку заборонено виїжджати з країни. Більшість біженців це жінки та діти. у прифронтових містах залишились переважно літні люди. У безпечніших регіонах великий наплив переселених сімей, яким потрібні школи та медична допомога. Міста змушені приймати внутрішньо переміщених осіб, але роблять це на тлі скорочення бюджетів. То як планувати в таких умовах міста живуть у повній невизначеності щодо майбутньої кількості населення. Ніхто не знає, скільки переселенців і біженців повернуться, і коли. І найважливіше питання, яке поза контролем, коли закінчиться війна?